Отримати консультації, продукти харчування і навіть житло. У Києві створили гуманітарний хаб для переселенців із Луганщини. Там уже проживають майже сто внутрішньо переміщених осіб. Де знаходиться хаб та які іще послуги там можна отримати, Андрій Соломка розповість.
Агресія почала темпи швидко набирати. У нас в штаб попало, попали снаряди, і штаба вже нема. І ми вимушені були, були роз'їхатись хто куди.
Лана Величко родом із Лисичанська, що на Луганщині. До повномасштабного вторгнення у рідному місті жінка була волонтеркою, але після того, як обстріли посилились, їй довелося залишити домівку і переїхати на деякий час до Львова, а згодом до Києва.
Але наразі наша цивільна військова адміністрація міста Лисичанська відкрили тут хаб. І для нас, для лисичан і Луганської області, в цьому гуртожитку ми розміщаємо людей. Я допомагаю також привезти лисичан, там ще деяких сєвєродончан і других міст.
Гуманітарний хаб для внутрішньопереміщених осіб Луганщини відкрили у столиці в гуртожитку Європейського університету. Тут люди можуть отримати харчі, безкоштовні консультації, а також кімнату, якщо ніде жити, і всі необхідні побутові речі.
Лично повыдавали вот такие шикарные пледы, там одеяла такие теплые, они вообще двойные такие, теплые, очень хорошие. Вот, потом, что нам? Такие посуду, там хорошие, очень все новенькое, все хорошее в таких упаковках, все. Вот там, э, что нам еще, моющие все выдали. Выдали нам э, гигиены, ну, вот эти вот всякие там, и салфеточки, и то, и то, и то. Ну, в общем, в принципе, все.
Нині Луганщина у кожній області України, зауважує очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Адже люди, тікаючи від ворожих обстрілів, були змушені покинути рідні домівки та роз'їхатись у безпечні регіони по всій території України. Але є невелика частина луганчан, які, попри все, їхати звідти відмовляються.
Ну так скажу, Макіївки не існує. Просто взагалі села. Але там залишається п'ятдесят людей. Ну зараз, можливо, тридцять, тому що все ж таки доводиться важко, але вдається вмовити людей виїжджати. Іноді, на жаль, люди виїжджають тільки тоді, коли вони з погреба виходять після обстрілу, а хати немає. Туди був прильот. Вони живі, але жити нема де.
Для того, щоб люди, які переїхали з прифронтових територій до Києва, не почувалися самотніми та могли отримати різного роду допомогу, у столиці й запрацював такий хаб для внутрішньо переміщених осіб. Тут готові приймати не лише луганчан.
Людей же, які виїхали зі своїх там будинків, дуже багато. Це не тільки Луганщина, це і Харківська область, це і Донецька область, і Херсонська, дуже багато. Роботи багато, але будемо працювати, поки не переможемо.
У гуманітарному хабі також допомагають внутрішньо переміщеним особам із пошуком роботи.
Ми через центр зайнятості або через роботодавців людям знаходимо роботу. І люди приїжджають, вони знають, що у дітей от вже є дитяча кімната, ми будемо ставити чергових на дитячу кімнату, що навіть мама, яка одинока і виховує двох-трьох дітей, вона може залишити дітей в дитячій кімнаті на три-чотири години, і за ними ми придивимося за дітьми, і мама може піти на якусь додаткову роботу для того, щоб отримувати заробітну плату.
Загалом у гуманітарному хабі, розгорнутому в гуртожитку Європейського університету, можуть розмістити триста сімдесят внутрішньо переміщених осіб. Зараз там мешкають приблизно сто людей. Андрій Соломка, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».